Будуть ініціативи в кожному місті свої, тобто волонтери з різних міст долучаються до нас. Ось, а що стосується Чернівців, будуть нові заходи, традиційні заходи, це подарунки вишиванок для новонароджених, ну і нові заходи. Збираємо вишиванки для воїнів АТО, тому що від кількох ми чули, вони без радістю їх носили, тому ми збираємо саме для наших військових, хай ці вишиванки будуть для них оберегом на війні.
Вишиванка дійсно захищає, і для кожного українського громадянина, патріота, для кожного українця, власне, це є прикладом мобілізуватися і бути дійсно представником великої нації, великої української держави.
Сподіваємося, що в цей день разом з нами будуть солідарними і представники різних національностей, етнічних спільнот, адже це буде гарна можливість проявити солідарність з українською нацією, з нашою національною ідеєю для того, щоб наша держава справді зберегла свою незалежність, територіальну цілісність. І ми сподіваємося на те, що в цей день наші друзі з різних країн світу долучаться і приєднаються до нашої акції.